Зараз ми виїхали із Малинки, виїхали, так, там не доїжджав скільки-то кілометрів. Наші побратими, військові наші не падають духом. Правда на нашій стороні, на нашій землі, де наші предки родились. І ми оце веземо з такою 6 тонн, розвезли зараз за 4 дня, за 5 днів, розвезли 23 тони. Я дуже дякую, хочу Новій пошті. Це сказати цьому Бульбі Олександру Миколаївичу. Ну, дуже швидко все розібрали, бо ми тут везли тільки все шини веземо туди, веземо все, амуніцію веземо, що сказати.
Зараз на Лиман їдете, так?
Да, ми зараз на Лиман їдемо, ми їдемо зараз туди Ямпіль їдемо. 2 неділі назад ми їздили в Ямпіль, о, туди везли харчі, везли, сітки везли. Зараз Нова почта вже отримала від благодійного фонду. І за 4 дня ми десь 30 сіток зараз грабіців, там пленка, це все туди дається.
Це наша машинка.